Привіт тобі, маленьке зайченя. Привіт тобі, маленьке зайченя. Привіт тобі, маленьке зайченя. Маленьке зайченя дуже любить сонце, воно його так лагідно зігріває. Маленьке зайченя любить нюхати квіти. Як чудово вони пахнуть. Маленьке зайченя радісно стрибає за метеликом. Який чудовий метелик! Маленьке зайченя охоче бавиться цілий день зі своїм другом мишенятком. Він дуже його любить. Маленьке зайченя любить, коли вітерець лагідно повіває над галявиною. Вітерець розвіває безліч різнокольорових пелюсток, а зайченя намагається їх зловити. Маленьке зайченя любить слухати, як весело цвірінькають маленькі пташки, як гарно вони співають. Теплий дощик тихо крапає на квіти і листочки. Тепер всі рослинки і тваринки матимуть що пити. Коли маленьке сонечко сідає йому на ніс, маленьке зайченя сміється, бо маленькі ніжки так сильно лоскочуть йому ніс. У маленького зайченяти був такий гарний день. Увечері він ніжно горниться до своєї мами. Тепер усі заснули. Сплять маленьке зайченя і мама зайчиха. Маленьке мишенятко також спить, а на небі світить місяць і сяють зорі. Всюди панує тиша.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.